Раді вітати вас! Сьогодні продовжуємо занурюватись в дивовижний світ тлумачення прізвищ українців. Прізвище Бевза, Бевз. В Україні мешкає відповідно 1338 та 3779 носіїв цих прізвищ. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Бевза є міста Київ, Вінниця та Хмельницький, а прізвище Бевз – міста Київ, Вінниця, Одеса. Прізвище походить від прізвиська Бевза, яке було у курінного козацького атамана, яке стало прізвищем для його нащадків. Козак Бевза оселився у Вінницькій області. Осередок нащадків Бевз – Ямпільський та Крижопільський райони. Значення слова «бевза» – дуже сильна, лінива людина. Слово використовувалось також для опису грубої або не зовсім розумної людини. З часом прізвисько стало прізвищем Бевза – Бевз. Прізвище Піскунов, Піскунова. В Україні мешкає 2352 носія цього прізвища. Найкомпактніше Піскунови проживають у містах Київ, Харків, Донецьк, Дніпро. Існує кілька версій походження прізвища. За однією з них Піскун – це музикант-гусляр. За іншою версією прізвище Піскунов утворене від одноіменного прізвиська, в основі якого лежить дієслово «піщати». Найчастіше так називали новонародженого, однак прізвисько Піскун могло закріпитися і за дорослою людиною, що має високий голос. Швидше за все таке прізвисько вказувало на певні особливості голосу предка або його характер. Одне з перших документальних згадок прізвища можна зустріти в литовській метриці. Так, в описі Канівського замку 1552 року серед міщан згадується Богдан Піскунов. Прізвище Політаєв, Політаєва. В Україні налічується 690 носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з цим прізвищем в Україні є міста Київ, Харків, Донецьк. Прізвище Політаєв російського походження походить від прізвиська Політай. Так в давнину називали жваву та спритну людину. Прізвище утворене з додаванням російського патронімічного суфікса «єв». Перші згадки прізвища Політаєв у письмових джерелах зустрічаються у 18-19 столітті. Ім'я Василь Політаєв зустрічається у списках російського служивого дворянства 1786 року. У 1865 році в Олонецькій губернії був записаний міщанин Олександр Політаєв. Серед носіїв прізвища Політаєв багато духовних осіб, в тому числі священники Юхим Політаєв 1879 року та Олександр Політаєв з Балахнінського повіту 1882 року.
Прізвище Іваненко. В Україні мешкає 12 958 носіїв цього прізвища. За поширенням воно займає 196 місце в Україні. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Іваненко в Україні є міста Київ, Харків та Донецьк. Прізвище походить від особового імені Іван, яке в багатонаціональних селах України було достатнім засобом ідентифікації українця. Суфікс «енко» вказує, що Іваненко – це син Івана. Іваненки – український козацький старшинський, пізніше шляхетський рід. Рід заснований Іваном Іваненко на прізвисько Багатий, що був гетьманом Дубосарським у Придністров'ї наприкінці 17 століття. Його син Грицько Іваненко у 1706 році став полковником Брацлавського полку, а вже його син Григорій Іваненко був переяславським полковником. Іваненки через Івана Лютого походять від молдавського роду Мушатів. До цього роду належали Іваненко Іван Михайлович, київський губернський маршалок шляхти з 1787 по 1790 роки, Мойсей Іваненко, київський губернський маршалок шляхти з 1797 по 1799 роки, Микола Іваненко у 1892 році, келецький губернатор, таємний радник. Микола Іваненко, філософ, православний подвижник. Рід внесений у перший і шостий розділи родоводу книги Київської, Чернігівської, Полтавської і Катеринославської губернії, а герб у восьмий розділ общего гербовника дворянских родов Всероссийской империи. Прізвище Безуглий, Безугла. В Україні мешкає 5894 носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з цим прізвищем є міста Дніпро, Київ, Харків, Запоріжжя та Кременчук. Прізвище Безуглий та його жіночий варіант Безугла з'явилися в часи козацтва. Розшифровується воно дуже просто – без угла. Таке прізвище могли дати тим, хто не мав своєї домівки або хитався світом у пошуках заробітку, залишивши рідну оселю. Спочатку це було просто прізвисько, яке згодом стало прізвищем. Прізвище Лопатка. В Україні налічується 566 носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Лопатка є міста Суми, Львів та селище Терни Роменського району Сумської області. Прізвище утворене від нехрестильного імені Лопата, яке було розповсюджено в дохристиянські часи на Русі, як і інші імена, пов'язані з інструментами. За іншою версією, прізвище походить від частини тіла лопатка. Таке прізвисько також було розповсюджене в дохристиянській Русі. Як приклади аналогічних прізвищ: Ребро – Ребров, Голова – Головін. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал.